Вам видалили жовчний і, здавалося би, все позаду. Але з часом з'являються симптоми. Тягне поперек, клацання в колінах і в хребті, болить шия чи плеч. Тіло стає дерев'яним, як після тренування, хоча ви не займалися спортом. Чи пов'язані ці симптоми з видаленням жовчного? Так, напряму. Після видалення жовчного порушується засвоєння жирів. А саме жири – це основа для синтезу хрящової тканини. Жовчний входить до механізму, який виробляє гіалуронову кислоту. Засвоєння вітамінів А, Д, Е, К, які критично важливі для здоров'я кісток і суглобів. Взагалі організм опиняється в прихованому дефіциті. Ніби будівельний матеріал є, але доставити його не можуть. Звідси болі, хруст, нестабільність роботи опорно-рухового апарату. І є гарна новина: відновити роботу опорно-рухового апарату навіть при видаленому жовчному можливо. І також можливо, якщо ще немає проблем з опорно-руховим апаратом, не допустити до такого стану. Я розповідаю про систему, яка дає можливість відновити перетравлення і засвоєння жирів, відбудувати хрящову тканину всередині, а також відновити гіалуронову кислоту, яка потім допоможе синовіальній рідині, оцій подушечці між е, суглобами. Німецька якість, гіалурон-хондроїтиновий комплекс. Це комплекс нового покоління, частина комплексного підходу до вирішення питань з організмом. Якщо вам цікаво дізнатися детальніше, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях «Хочу знати детальніше», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті повідомлення. Єдине, що хочу одразу сказати, якщо виникли проблеми з опорно-руховим апаратом, пам'ятайте, що час відновлення в середньому становить від чотирьох до восьми місяців. Не думайте, що можна за місяць чи два відновити роботу опорно-рухового апарату. Бережіть себе і будьте здорові!